Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, Верховна Рада України знову вирішила збільшити пенсії. Іде мова про як і мінімальні пенсії, так і вибіркові пенсії. За рахунок чого, кому, як це буде зроблено, давайте усе по порядочку. І так, бачимо, дорогі мої глядачі, як змінюється погода, так? Дивимося, вже така краса, сніжок скрізь. А от в порівнянні за 3 дня, як я вам записував відео, як усе змінилось. Так само швидко змінюються наші і законопроекти, закони, рішення у Верховній Раді і різного роду виплати і пенсії в тому числі. Ну, слава Богу, старається хоч якось змінювати до підняття, до збільшення цієї самої пенсії. Що ж на цей раз там придумали і як це все буде працювати, і кому, коли, як, наскільки зросте пенсія, тому що це уже прийнятий, у другому читанні проголосований, тобто уже офіційно прийнятий законопроект номер 7649, який додає до закону про державне пенсійне обов'язкове страхування ще один пункт 72-1 про так звані благодійні внески до пенсійного фонду. Як це вплине на пенсії в цілому? Планується, що це дасть змогу в першу чергу підняти мінімальні пенсії. Ну, тут знову пахне якоюсь уравніловкою, тому слідкуємо за цим уважно. І також адресовано підняти пенсії. За рахунок чого буде піднято пенсії, де будуть брати кошти? Це все буде робитися за рахунок благодійних внесків різних організацій, структур, заводів, підприємств, ФОПів і звичайних людей. Може бути як і адресна допомога, тобто ви вказуєте конкретного пенсіонера і на рахунок нього перераховуєте в пенсійний фонд кошти, тоді 70% даних коштів буде направлено даному пенсіонерові, а 30% буде направлено в загальний пенсійний фонд. Або безадресна, ви просто направляєте кошти в пенсійний фонд, а вони розподіляються між усіма пенсіонерами. В першу чергу, повторюсь, будуть старатися підтягувати пенсії до прожиткового мінімума і підвищувати рівень забезпеченості отих самих нижчих верств пенсіонерів, тобто тих, хто отримує мінімалку. Я, чесно кажучи, до цього відношусь доволі якось скептично, ну, як це, от ми прийняли закон, давайте робіть внески, ми будемо роздавати їх пенсіонерам. Доволі хороше, таке благе діло, так підтримувати старість наших людей, які на це заслужили. Але це ж, ну, треба віддати свої гроші, це якось Зрозуміти це все, повірити, що воно дійсно до цих пенсіонерів дойде, коли ви ці внески зробите. Но може бути такий нюанс, що на великих підприємствах це буде добровільно-примусово, як у нас є таке, знаєте, такий пункт добровільно-примусових внесків. В лікарнях він там працює, но там ви йдете щось собі перевірити, так? І от приходите, от у нас благодійний внесок і фіксована сума. Як так, не розумію до цих пір, це ж благодійний внесок, добровільний. Но тим не менше там це працює. А в пенсійному фонді це потрібно віддати свої кошти. Но вони тоді направляться на благе діло. Але вони також можуть стати добровільно примусовими, на підприємствах будуть так тишком-нишком ставити умови, і підприємства будуть змушені на них погоджуватись. Хоча я не думаю, що це будуть якісь великі суми внесків, але як якийсь резервний баланс пенсійного фонду все-таки буде. Будуть, звісно, поодинокі навіть випадки, коли там діти, щоб там батьки не хочуть брати їхні кошти, будуть отак через пенсійний фонд їм перераховувати, батьки будуть думати, що це збільшилась їхня пенсія, і так буде все працювати. Але це будуть одиничні випадки. Як, наприклад, от прийняли закон так, що з 16 років можна там заключати з пенсійним фондом уже контракт і відкладати собі на старість, на пенсію. І буде йти і стаж, і зараховуватись це все буде. І відразу прозвітувало, що там якихось 10 тисяч людей це оформили. Ну, ви самі розумієте, так, з 40 мільйонів 10 тисяч – це сума доволі маленький відсоток. Такий самий відсоток, скоріше за все, буде і тут. Але, тим не менше, закон є, він прийнятий, він уже працює. Хто бажає, може ним скористатися, потрібно звернутися до представництва пенсійного фонду чи в податкову, і вони розкажуть, як там, на який рахунок переводити кошти і як воно буде вам зараховано в майбутньому. Можливо, придумають якусь систему бонусів тим людям, які будуть робити дані переводи, наприклад, в податковому навантаженні. Так, тут ти заплатиш, там тобі щось зменшать, знімлять, потім ці гроші візьмуть і переведуть на рахунок пенсіонерів, піднімлять їхню пенсію. І такі ці виплати, я зрозумів, можуть бути отак нестабільними. Тобто деякі пенсіонери можуть тоді отримувати підвищення, наприклад, протягом там одного-двох місяців. Тоді виплати припинилися, вони знову повернулись до своєї традиційної пенсії, так, і тоді також будуть питання, що мені платили більше, тепер менше. Важко людям роз'яснити, що це було за рахунок благодійних внесків. А тепер, на жаль, внесків немає, і пенсію ми вам таку платити не можемо. Тому і до цього потрібно бути готовим. Я ж буду уважно спостерігати, звісно, як це все буде розвиватись, тому що цей законопроект лише позавчора прийняли, він ще якось Повинен запрацювати. Потім, як він запрацює, будуть дивитися, що йде так, що не так. Будуть, звісно, вноситися різного роду поправки, доповнення. Ну, систему потрібно відпрацювати. І от коли вже буде якийсь чіткий результат, обов'язково розповім, як це вплине саме на ваші пенсії, що вам там, де, коли і кому додається. Ну, попередньо готуємося до того, що якщо у вас є якийсь небідний родич, у якого є там завод чи підприємство, то якщо він буде робити якісь перерахунки, він вас може вказати в списках, хто на ці перерахунки розраховує. І за рахунок цього вже збільшиться ваша пенсія, навіть ви цього можете не знати. І також, що мінімальні пенсії можуть періодично зростати за рахунок отаких благодійних внесків інших підприємств, які навіть якщо він на когось окремо перераховує, то 30% все-таки йде в загальний бюджет. А будуть ще, звісно, і безіменні такі перерахування, як я вже раніше казав, добровільно примусові. Тому уважно спостерігаємо за інформацією, вам розповідаю з вашими питаннями. Дивіться, такий нюанс. Половина вже погодилась і підготовили відповіді. Половина щось не туди, не сюди, не хочуть до кінця розказувати правду, тому що питання я ставив доволі таки прямі, прості, знаєте, без цих вилянь. Домучую їх, дожимаю, щоб вони все-таки дали відповіді, щоб ви знали усе, про що питали. Тому в найближчий час я просто хочу уже все зібрати до кучі і вам якби вивалити все зразу, ну, порціями, але отак все підряд. Тож, не переживайте, все працює, все підготавлюється. В найближчий час будуть багато відповідей. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Зустрінемося.